Шалом, це Славко і Ася. Збирати та використовувати інформацію з окупованих територій — це все одно, як співати оцьому корейському народному хору. Ти все чуєш і можеш навіть взяти правильну тональність, і в них це непогано виходить, але співати доводиться в масках, щоб чого зайвого не ляпнуть. І притом, ці, бачите, ці маски не чета нашим слюнявчикам, що ми носили в епідемію. Отже, ми зможемо з вами поговорити тільки за те, за що безпечно. На перший погляд, економічно Копані просперують. Візьмемо таку просту річ, як полуниця. Ми сьогодні з Асею взяли по 125 гривень за кілограм полуницю в роздріб. Остання полуниця, яку здавали зараз, Ханейка, 240 рублів за кілограм. Гуртова ціна – це 100 гривень за нинішнім курсом. Зараз 2,4 рублі – це 1 гривня. І народ щасливий. Ніколи такого в Копанях не було, щоби люди здавали останню полуницю по 100 гривень. Тому що здавали до війни ми по 30, а деякі отчаянні люди по 10, а так вже викидали, хай і їдять, значить. Але в чому секрет цього дива? Ми вам зараз пояснимо. Замість «Голосу Америки», який закрили, тепер буде голос Славка і Асі. Тим більше, що у нас і железный занавес з'явився свій. По-перше, землі багато пустує. Власників 30-40% полів, от взяти Абрикосовку, наприклад, такі населені пункти поруч, значить, які жили з Копанського ринку, наша Абрикосовка, значить, то 30-40% полів пустує. Власники виїхали в Україну. Бо земля стоїть, гуляє цілими паями. Зараз сільська влада каже, тому що російських актів на землю нема, не забувайте, ще нема російських актів на землю, а українські вони не визнають і кажуть: захоплюйте, хто хоче. Народ неохоче захоплює цю землю, який лишився, ну, незаможники, але хотів би я вам сказати, що це через любов до України або через повагу до власності, ні, поливати важко і знайти робочу силу важко. Друга причина – це сакуї. Мало того, ну, як це, наймити по-тубільному. Значить, я би сказав, по-дебільному навіть. Того, що мало того, що здають господарів, але й коштують, сука, зараз на полуниці 250 рублей в час. Це 100 гривень. Такого ніколи не було. Було 60 гривень за годину. Ми зараз відірвалися від сільського господарства і будемо дуже вдячні нашим співвітчизникам, якщо ви скажете, от є ж Винниччина, яку помість, звідки везуть, по чому зараз взагалі наймити на полуницю, щоб ми знали. Навіть любі нашому серцю і заздрісні нам Тернопільщини, тому що там, ви знаєте, В цій заглибині Чортківській навіть клімат субтропічний для огірків. Ну, що за я залещики, да, от скажу, от, де ще земля обетованная. Так ось, по чому зараз наймити? Тому що все-таки 250 рублів в час — це забагато. Можливо, було б найняти солдатів, але воєнна поліція свирепствує. Не дуже вдасться найняти солдатів і важить нам головне. От які можливості аналізу присутності російських військ в регіоні? Якщо взяти таку річ, як торгівля в роздріб чебуреками, основне заняття в копанях місцевих, значить, ті, хто займалися перекупництвом в копанях, зараз копанці повернулися до цієї доби, власне, до жарки чебуреков солдатам. Потому что, ну, а кто же еще будет жрать чебурек, ихний беляш, извините на слове пирожок, як не російські вояки, тому що солдат завжди кормиться. Тому що сподіватися на те, що от ми пам'ятаємо до війни, що от були времена, заїжджала Росія, Білорусія. Тепер всі живуть як в Чорноморське, воспоминания о вольном городе, говорит, заехала Белоруссия или Россия, ну, по одной фуре на показ стоят. Ясно, що покупців нема. Нема покупців, нема полуниці, і тому оця дешевіз. І знову повертаються високі ціни радянського ринку. Я теж помню, почем клубнику корзинами на спине носили, Ракалиновские возили ладами, еще без прицепов на крыше, то тоже было дорого. Дорого было только потому, что клубники той было с гулькин, я не буду матом. Ну, мало, коротше кажучи. І, ну ви розумієте. Нема полуниці, нема батраків, нема покупців, ну і ціни високі. Назвати це процвітанням, я скажу, ті люди, що займалися продажем полуниці, тепер жарять, извините на слові, чебуреки. Дві-три партії. От раніше, коли вояки вшивали, коли була війна, значить, 23-й рік візьмемо, коли вольне було присутствие всієї этой сволочі, там як було, кацапи мало брали, а оці нацмени, значить, ці от братні народи всі їхні, вони охоче купували, їли, вони собі не відмовляли ні в солодощах, ні в чебуреках. І скажу, що свинину жрали, не перебирая. Кішка прорвалась на балкон, ну потім уже ми з цим розберемося. Ми подумаємо об этом завтра, когда нас прыгнет. Значить, дві-три партії по 50 можна було продати на день, значить, 100-150 біляшів, 100, ну, або чебуреків, або пиріжків воякам. Ціна була 150 рублів. Гуртова ціна, значить, на здачу була 130, хто робив, і по 20, це якщо ви будете розвідувальну службу організовувати в копанях, а треба ж мати резидентуру, то я вас навчу, щоб не славянські шкафи продавати, а ви сразу ставайте на чебуреки.
Каже, 130 рублей оптом можна сдавать и 20 рублей на пирожки он имел, значить. Це скільки? 8 гривень. Непогано, в принципі, я скажу, у нас по чому? 100 з чимось я брав чебурек, а так 150, значить, це 80. І 100, 120 у них чебурек. Ні, 100, подождите, 150 рублів, значить, це 40 і 20, 60 гривень. Вони непогано жили, суки. По 60 гривень чебурек і місцеві, не такі, як тут роблять. Українцям не можна довіряти робити чебуреки, я скажу. От ми з Асією після аналізу місцевих чебуречних, ми вам навіть не показували, щоб не дратуватися. І отака от ситуація. І воєнна поліція зараз накладає, вони ж теж великі штрафи, вони на відміну від ТЦК нашої нікого не б'ють при людях на базарі, що неприємно з їхньої воєнної поліції. Може, вони там і питають даже где-то поза углами, я не хочу врать. Але я скажу, що на людях нікого не б'ють, а тільки штрафують. Тому що якщо вояк найнятий, то бить його бесполезно. Це вже на фронті хай б'ють. Там уже где смерть, там надо бить. А так надо бить ружьём. І б'ють непогано, тому що навіть заядлі алкоголіки бояться висовуватися. Ви розумієте, що дисципліна, російська військова поліція, якби ми переманили на свій бік російську військову поліцію, у нас би не 200 тисяч було на фронті, повірте. У нас би було тисяч 400, і ми б уже осаждали Маріуполь. Або Перекоп. Отака от ситуація. І щоб двічі не робити сюжети, розкажу вам за швейцарський цей нейтралітет. Ви знаєте, що 5 червня нарешті був підписаний контракт РУАГа, значить, з Рейнметалом. Вони купають 76 з 96 танків Лео 1А5. Ні танк, ні сопутствуючі, там ясно, мутно сказано, ні сопутствуючі запасні части, не ясно, чи танкові, не можуть бути передані Україні. І виникає питання, кому вони їх передадуть. Є два варіанти: або грекам, а з греків візьмуть старі Лео і підсунуть нам, або Пакистан і візьмуть те, що ми наробили їм, Т-80, извините за выражение, чи як вони Т-85, короче, я вже чи Т-80, ну, короче, то, що ми наробили Пакистану, вони спробують нам це повернути. Не хотів би я бути свідком цих подій. Але що саме неприємно, ця нейтральна Швейцарія з 2018 року продала станки, на яких виробляються АК-12. Ось сьогодні одна добра людина, у нас, між іншим, дуже непогані новини з фронту, ви читайте коменти. То, виявляється, АК-12 виробляються на швейцарському обладнанні з 2018 року. А продали його спочатку до 2018 року так, а після 18 до 22 через братню Турцію, через турецькі оружейні фірми. Купують швейцарські станки і, я скажу, тут використовують на фронті. Так що я би переглянув нашими братами-турками оцю торгівлю рушницями. Нехер продавати втридорога турецькі рушниці тут, якщо вони Допомагають купувати станки російські, щоб ті виробляли зброю, щоб нас вбивати. Давайте вже втридорога купувати італійські. Ті принаймні не прикидаються. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.